Черкаські художники виступили у білизні. Мова йде не про фотосесію у спідньому, а про новий вільний культурний молодіжний проект. Він об'єднав 13 художників з Черкас, області та навіть столиці. Презентували його молоді таланти творчо художньо, поетично та музично. Вогняна фотографія, пінхол, креативний живопис, оригінальна графіка та інсталяція поєдналися в одній залі. Що з цього вийшло, дивіться далі.
Художники зустрічають гостей виставки загадково, сидячи під стіною. Жартують, вони є частиною інсталяції. Далі дивують помаранчеві кросівки на яскраво-зеленій траві, дивний натюрморт із чашок на підвіконні, пейзаж із човнів та вогняні фото. На усі ці дивні образи художників наштовхнув триденний пленер на місцевій базі відпочинку. Саме так швидко 13 молодих талантів створили цю виставку із дивною назвою «Білизна». Ось він, прообраз чоловіків майже ню.
Називається гра в шахи.
А чому такий мислитель?
А тут справа в тім, що один виграє, інший програє. Тобто, відповідно, такі емоції.
Вогняне шоу біля вогнища надихнуло на художній подвиг і Сашка Чорновола. Фотографія, створена за допомогою природної гарячої стихії, таїть у собі приховану магію та філософський зміст.
Мы сидели у костра, вот, и брали угольки, получается, вот палочку, угольки, накаляли это все, и вот один делает движение, допустим, как смайлик, да, возьмем. Один делает движение вот полукруговые, да, другой вот двумя палочками делает вот так вот круговые движения. Вот здесь вот надпись «Трусы», то есть его нужно было делать в зеркальном отображении. То есть чтобы вот получается не вот так вот буковку «Р рисовать, как бы от себя, да, в зеркальном отображении.
А от Євгену на базі відпочинку запам'ятався холод. Саме ним найбільше просякнуті його роботи. Герой цього полотна, яке найбільше до душі хлопцю – старенька радянська ковдра.
Вот это одеяло, там, которое было на базе, вот эти такие вот, и там много кто-то ходил замотанный в одеяло, и вот как-то захотелось просто это так вот поймать, поэтому он какой-то характерный, именно передает ощущение.
Осіння пора – гарний привід для творчості, зізнається Женя. З ним згодні і інші учасники молодіжного проекту «Білизна». Саме тому спідня білизна присутня і у живописі, і на графіці. Назва символізує чистоту та прагнення привернути увагу. Хлопці жартують, для глядачів вони готові відкритися повністю.
Показати, що молодь – це не тільки ті парубки і дівчата, які можуть сидіти на лавках і лузати насіння і пити пиво, а також, що молодь – це також високоінтелектуальне людство, частина прошарок нашого суспільства, і вони також можуть щось показати.
Створювали проект молоді художники власними силами. Виставка дивує розмаїттям тем, ідей та оригінальних технік.
Ось ми бачимо робота Миколи Дзітіни. Це гратографія, робота виконана за допомогою воску і туші, і вона вишкрябувалась. Тобто це складна техніка, як ми бачимо, дуже живописно.
Триватиме виставка до 10 листопада. 24 жовтня у краєзнавчому музеї відомі поети міста та країни додадуть до проекту ще й поетичну перчинку. Євгенія Гнєушева, Юрій Плісевич, ВІККА. Новини.